Прибувши до командира гарнізону, якого звати Штрих вимагає від Геральта вбити грифона.
Captain Peter Saar Gwynleve.
Гімно питання. Ну і ще Геральт дізнається адресу місцевої травниці та мисливця. Далі зрозумієте нащо. Спочатку йду до мисливця, бо він знайшов табір нільфів, на який напав грифон. Під час розмови з цим мужиком виявилося, що його вигнали з села за те, що він з сином місцевого дідича гатився у туза. Ну красавчик, не бачу у цьому нічого дивного. Всі мужики таким займаються. Неважливо, бо прибувши до табору нільфів і пройшовши по їх слідам, виявилося, що ці йолопи намагалися самотужки знищити грифона. Вбили самку, розбили яйця, а ось самець такого нахабства терпіти не став і почав кримінал. І в цьому випадку мені шкода лише грифона. Далі відправляються до травниці Таміри, яка розповідає герою, де знайти жостір. Це така трава, яку коли витягуєш з води, то вона смердить гірше за людей, які навколо бачать воук-пропаганду. Також тут ще є навчальний квест, де треба зробити зілля під назвою Ластівка для дівчини, на яку напав грифон, щоб вилікувати її, і потім цей квест матиме невеличке таке продовження в подальшому сюжеті, але давайте зробимо вигляд, що ви цього не чули.